У Вашингтоні застрелили працівників посольства Ізраїлю. Ймовірного нападника уже затримали. Що про це відомо та що розповідають свідки, показуємо у відео. Ярона Ліщинського та Сару Мілгрім застрелили у Вашингтоні біля Єврейського музею. Вони були співробітниками посольства Ізраїлю. А ще, як пишуть медіа, планували заручитися. У вбивстві підозрюють 30-річного Еліаса Родрігеса з Чикаго. Під час арешту він вигукував "Свободу Палестині", а пізніше зізнався, що зробив це заради Гази. Його затримала поліція.
У цей момент почалася якась метушня та гамір.
There was frenzy and some commotion. The security started locking the doors.
Охорона почала замикати двері, і мій друг сказав, що вони, ймовірно, впустили когось з вулиці, кого не слід було впускати.
And a friend of mine said they let someone in off the street they probably shouldn't have. We don't know if that was the shooter or a bystander.
Ми не знали, чи це був злочинець, чи перехожий.
I assumed he was a witness to it. I offered him water.
Він здавався дуже засмученим, тому я припустила, що він був свідком, і запропонувала йому води.
He said yes, I got him water. The moment I handed him the glass of water, he then whipped out a red Jordanian kufiya and said Palestine.
Він сказав так, я принесла йому воду. Щойно я передала склянку, він дістав червону йорданську куфію та вигукнув «Вільна Палестина!».
And security ran in, subdued him, and they got him outside.
А потім вбігла охорона і затримала його.
And I never saw a weapon.
Люди почали розходитися близько 9-ї вечора, коли ми почули десь від 10 до 15 пострілів.
I don't know the exact number. And all of us were a little bit startled.
Я не знаю точної кількості, і всі ми були трохи налякані.
I'm from DC, so gunshots are pleasant, but not something I've never heard before.
Наступне, що я пам'ятаю, як хтось забіг.
Next thing we know, I did see somebody run in.
Охоронець випадково впустив цього хлопця.
The security guard happened to let this guy in.
Вони думали, що він жертва, а він був весь мокрий від дощу.
I guess they were thinking that he was a victim.
Він наче мав травму.
And he was covered in rain.
Він був у шоці, і ви знаєте, деякі люди, що були на заході, принесли йому води.
He was clearly in trauma. He was in shock. And some of the people brought him water.
Питали його, чи він в порядку, чи його поранили, а він такий: "Нумо, хтось, викличте поліцію, приведіть поліцію".
They sat him down. Okay, were you shot? What happened? And he's like, somebody called the cops, bring the cops in.
Тож через 10 хвилин, коли поліція справді прибула, він сказав: "Це зробив я".
So about 10 minutes later, when the came in, he said, "I did this."
Він сказав: "Пане, я беззбройний", і підняв руки вгору.
He said, "Sir, I'm unarmed." He put his hands up. He grabbed a red kufi out of his pocket and started the Free Palestine chants.
Він вихопив з кишені червону куфію та почав скандувати: "Вільна Палестина!
There's only one solution, Intifada revolution.
Є лише одне рішення – інтифада, революція!"
And he was being dragged out of the building as he was yelling "Free Palestine," and he kept yelling "Free Palestine."
І поки його виводили з будівлі, він кричав: "Вільна Палестина!"
Міністр економіки та індустрії Ізраїлю прибув на місце стрілянини до Єврейського музею у Вашингтоні. У коментарі Суспільному він розповів про загиблих.
Це молода пара ізраїльтян, що працювали у посольстві Ізраїлю тут, у Вашингтоні, промотували культуру і співпрацю між Ізраїлем та Сполученими Штатами. Ярон і Сара планували одружитися у їх рідному місті, Святому Єрусалимі.
Це фото, яке вона зробила біля Білого дому перед брифінгами, які ми провели.
This is a picture she took talently <laughs> outside the White House.
Сара була прекрасною душею, яку забрали у нас.
Sarah was a beautiful soul that was taken away from us brutally this morning.
На неї чекало перспективне майбутнє як лідерки та професіоналки.
She
Втратити її – це страшна трагедія.
had a great future, an amazing future ahead of her as a leader, as a professional.
І ось я розумію, що вони мали прийти сюди наступного тижня, щоб оголосити про свої заручини. Вони прекрасна пара.
Nothing to do with Israel or Israeli's government policy, the war, nothing.
Вони не мали нічого спільного з політикою уряду Ізраїлю, війною, ні з чим. Їх убили, бо вони були євреями.
They were murdered because they were Jews.
Підозрюваного у стрілянині затримали. Зараз він перебуває під вартою. Суспільне очікує більше інформації про слідство.
Produced a handgun and opened fire, striking both of our decedents.
Перед стріляниною підозрюваного бачили, як він ходив туди-сюди біля музею.
After the shooting, the suspect then entered the museum and was detained by event security.
Він підійшов до групи з чотирьох осіб, дістав пістолет і відкрив вогонь, вбивши двох.
Once in handcuffs, the suspect identified where he discarded the weapon, and that weapon has been recovered, and he implied that he committed the offense.
Після стрілянини підозрюваний увійшов до музею, де був затриманий. Підозрюваний сам вказав, куди він викинув зброю. Батько Ярона, Деніел, сьогодні вранці розповів про відданість молодої пари одне одному.
Yaron's father, Daniel, spoke about the young couple's devotion to one another this morning. He said, "They were in love, one for the other.
Він сказав, що вони були закохані.
The embassy told us they were like a star couple at the embassy.
У посольстві нам сказали, що вони були як зіркова пара. Я ніколи не очікувала, що може статись щось подібне.
I never expected something like this." He had his whole life, especially every parent knows, are heart-wrenching.
Зло антисемітизму має бути викорінене з нашого суспільства.
The evil of anti-Semitism must be eradicated from our society.
Я розмовляла з генеральним прокурором сьогодні вранці.
I spoke to the Attorney General this morning.
Винуватця, відповідального за це, буде притягнуто до відповідальності зі всією суворістю закону.
The Department of Justice will be prosecuting the perpetrator responsible. Hatred has no place in the United States of America under President
Ненависті немає місця в Сполучених Штатах Америки за президента Дональда Трампа. Усі тут, у Білому домі, моляться за друзів та родини жертв у цей час.
Everyone here at the White House is praying for the victims' friends and families during this unimaginable time.